Не знаю, чи ви вже зустріли таких людей, що коли, коли узнають, що ви ходите в церкву, то предложать вам десятки аргументів, чого церква зла, ви що ходите в церкву, які ви, які ви. А я, я нікого не убив, я нікого не обікрав, я добра людина. А ви, ви та ваші попи, та, та ваша церква, та... Ісус сьогодні в Євангелії відкривається ця проблема «Учителю добрий». Цей юнак, який приходить до Ісуса, він має свідомість цього «я добрий». Ну а що мені робити? Я добрий. Я добрий. Я нікого не, е, не убив. Я нікому сім'ю не розбиваю. Я живу собі спокійно. Ну, як закон Божий каже, я так стараюся не робити нікому зла, ну а десь і виходить мені і добре зробити. Я довольний, ну що ще мені робити, щоб жити вічно, бути вічно щасливим? А відповідь Ісуса говорить, чого мені говориш добрий, учителю добрий? Ці компліменти, компліменти на людську доброту. Чого мені кажеш добрий? Один добрий Бог. І Ісус тут переключає е, наш погляд, щоб не зациклюватись на релігійності, коли людина сама носить статистику своїх добрих вчинків, а що доброго робить в тобі Бог, щоб ти міг робити Божі діла. Наскільки ти прив'язаний до Бога, що Його доброта відзображається в твоїх ділах.
Знаком нашої людської вбогості є, коли починаємо говорити «я». Я стараюся, я роблю, я, я. Я егоїст. Я в своїх очах такий святий, такий добрий, а це все вони. Вони безсовісні, вони фарисеї, вони книжники, вони, вони такі. Ну а, а де Бог в твоєму житті? Це Божа сила? І тут відкриває цю просто е, платформу чистої людської релігійності, коли людина своїми силами здобуває певний статус. Так, я своїми силами себе заставляю. Я не курю, я не п'ю, я не краду, я утримую себе при здоров'ї, при силі, я рано встаю, я маю свою дисципліну, себе дисципліна. Так, це добре. Але, щоб дійти до спасіння, Ісус наприкінці Євангелія говорить, коли учні говорять, хто ж тоді спасеться? Людина своєю себедисципліною може побудувати собі тимчасовий рай на землі. Певні удобства, мені комфортно, мені своїми силами я намагаюся, щоб уникати війни, уникати. Хто ж тоді? Але Ісус говорить так: легше верблюдові увійти в царство, в та вушко голки через ці малесенькі ворота, яких вона здере собі свій горб, як багатому в Царство Небесне. Відчути, людина настільки закохана в собі і в своїх планах, настільки спрямована лише до цього, що знає, що їй робити, до чого заінвестувати свої сили, свій час, до чого заінвестувати всі средства, що вже не хватає час, щоб заінвестувати його для Бога, для цього, щоб бути з Богом. Тому Ісус говорить так: людям неможливе спастися, людям неможливе дійти до неба своїми силами, а Богові це можливе. Богові, якому посвячу я час і даю можливість, щоб Він діяв в моєму житті. Так, без Бога залишаємося чудовими егоїстами. Без Його дії в мені будемо закохані в собі.
І буду любити настільки, наскільки інших. Буду робити добро, але не можу йти за границю свого «я». Це є дія Бога, Його Духа Святого в моєму житті. Це є Його дія, дія Його любові в мені. Я не можу бути як Ісус своїми силами. Скільки хотіло бути своїми силами, мучениками, а приходить настільки закоханими в собі, а приходить один момент, і вони зломилися. Бо покора – це є визнання справди про себе, про свої обмеження, про свої границі і віддати себе безмежному Його любові, Його силі і бути спрагнений Його дії в своєму, своїй душі. Ми своїми силами можемо досягнути тут, що перед світом, перед світом, цілим світом бути слушними людьми, чемними, добрими в очах людей. Але перед Господом Богом це не вистачає. Бог шукає, де я присутній в твоєму житті. Де, в якому ділі проникає твої, твою дію, твої слова, твою поведінку, мій дух, моя любов. Отож, в цьому є спасіння, що я стою в покорі перед Господом Богом. Так, Боже, я можу побудувати е, собори. Я можу сильніший організатор. Я можу закрутити, е, зробити собі е, великий фан-клуб. Я можу, я можу, я. Але я хочу покоритись перед тобою, щоб ти діяв, щоб я був знаряддям в твоїх руках, щоб я був храмом Твого Святого Духа. Тому Ісус так, так дуже полегоньки говорить е, цьому юнакові. Хочеш бути досконалий? Іди, продай, що маєш, роздай бідним, потім прийди і наслідуй мене. Наслідуй мене. Іди за мною. Га! А тут відкриває А як я буду жити? Я собі не уявляю жити. Значить, ти живеш, покладаючись на свої сили, на своє багатство, не на Бога. В цьому є чуть-чуть таке відхилення. Відхилення. В цьому є різниця між натуральною релігійністю, а між жити вірою, живою вірою в живу присутність Бога в моєму житті. Знаєте, дійсно в очах людей, в очах світу, світських людей, людина, яка наважиться жити вірою в Бога, виходить як в Бога духом. Але, але якраз наважитися, покладатись на Бога, довіряти Йому, віддавати Йому усі справи свого життя, людина пізнає живу присутність Бога в своєму житті. Ну, я хочу поділитись, наприклад, з тим, що це дійсно, ну, вар'ятство. Знаєте, що це вар'ятство?
Варварство.
Прошу?
Варварство.
Так. Дурацтво вищого сорту. Наважитись, ну, наприклад, брати відповідальність за стройки, за будівництво церков. А якби одну капличку, якби, ну, мати за своїм хребтом, ну, хоча б таких десять нормальних е, спонсорів. Ну, таких, ну, що можна купити собі свисток, свиснув, і вони прилетіли і сколько надо. Та не надя. І по-людськи це є дурацтво вищого сорта. Але мати не за своїми плечами, а прямо в своєму житті живого Бога, Живого Бога не лише на язику, а в усіх тих найдрібніших справах. Значить, можна пізнавати, як Він піклується, як Він розраховує це, що не е, розв'язує це, що не є в моїх силах, що не в моїх силах, а показує, а в, у тебе неможливе, но в мене все можливе. Я люблю церкву і маю більше можливостей від тебе. Тому хочу в покорі стояти перед тобою і тому хочу співати тобі. Алілуя! Слава тобі! Слава! Ти благословенний і вельми прославлений, Боже батьків наших, як величне ім'я Твоє, і все з премудрістю Ти робиш. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо величні діла робить Всемогутній і святе Його ім'я. Ось це є радість, яка народжується в найглибших глибинах душі, радість з Бога, з Його дії. Не ця пуста, егоїстична, коли людина пускає пір'я, бо я, я такий. О Господи, я відчуваю свою неміч і слабість. Прости мене, що так недостаточно вірую Тобі, що ще недостаточно покладаюсь на Тебе, що навчи мене, щоб вірити Тобі, щоб любити Тебе понад усе, щоб Твоя любов і Твоя жива присутність була явна потім на кожному кроці в моєму житті, у всіх тих ділах.